У далекому королівстві, де сонце завжди сяяло яскраво, а квіти цвіли цілий рік, жила дівчина на ім'я Лада. Вона була відомою своєю добротою та світлом, яке випромінювала. Але Лада мала одну таємницю. Вона мріяла про справжнє кохання, яке б надихало її кожного дня. Одного разу, під час прогулянки лісом, Лада зустріла юнака на ім'я Богдан. Він був простим селянином, але в його очах світилася мудрість і доброта. Вони почали спілкуватися і швидко зрозуміли, що їхні серця б'ються в унісон. З кожним днем їхнє кохання ставало сильнішим. Вони підтримували один одного у усьому, ділилися радощами і труднощами. Лада і Богдан зрозуміли, що кохання – це не лише почуття, але й щоденна праця. Вони завжди ставили собі питання, що я можу зробити сьогодні, щоб наше кохання стало ще сильнішим? Одного дня, коли королівство опинилося під загрозою темряви, Лада і Богдан вирішили діяти. Вони зібрали всіх жителів і розповіли їм про силу кохання і світла. Разом вони створили велике коло, тримаючись за руки, і їхні серця наповнилися теплом і світлом. Темрява відступила, і королівство знову засяяло. З того часу Лада і Богдан стали символом кохання і світла для всіх. Вони нагадували людям, що кохання – це сила, яка може змінити світ, і що кожен день варто наповнювати своє серце любов'ю і добротою. Сподіваюся, ця казка про силу кохання допоможе вам побачити, як важливо бути світлом один для одного, приділяти увагу коханню кожного дня і ставити собі питання, що мені зробити, щоб наповнити своє кохання? Бо кохання дає крила навіть найбільш приземленим людям і дарує натхнення кожному з нас.